Доброго дня, дорогі друзі. Ми зараз у Зоряному. Проти трьох порогів, навіть чотирьох: Лоханського, Сурського і Дзвонецького, а здалека ще Кодацький і трохи далі поріг Ненаситець або поріг Дід за Дзвонецьким. От. Які тут хвилі. Краса. От напроти нас Лоханський поріг і печера Змієва, де народився перший скіф. Далі там от Майорка селище і стріча скеля біля нього. Зараз побачите. Оце тут Лоханський. Далі оце отут от стріча скеля, отака кам'яна брила і Майорка. Далі оце отут от десь був Дзвонецький. Там тут ближче до цього мису. За цим мисом там такі, як така бухточка, і за нею такий же мис, далі ближче до нього. Більш широка, там Дніпро йде, там Ненаситець. Зараз я побачу, де хвилі. Чути найбільше. Але дехто з місцевих каже, що зараз вже чути поріг і не один. І особливо от буває, коли вирує погода, а потім затихне, і чути, як вітер наче стих, а щось там в низов'ях аж гуде. Там Сурський поріг. І за ним ото далі там Кодацький. Сьогодні у нас пощастило, що сьогодні у нас така от погода трохи похмура, і тому можна більш-менш ходити.
Ой, сину ж мій сину, кажуть чужі люди, не женися на тій удовиці, бо щастя не буде. Вдовине серце, як осіннє сонце, воно світить, світить, та не гріє, все холодом віє. А дівоче серце, як весняне сонце, ой, хоч вона та й хмарнесеньке, та все ж теплесеньке. Ой, хоч вона та й хмарнесеньке, та все ж теплесеньке.